Розклад Таро для вогняних знаків зодіаку Овни, Леви та Стрільці на вересень місяць. Підписуйся, залишай коментар «Дякую, приймаю» та ділись цим відео. Всі інші знаки зодіаку вже у мене на сторіночці. Ну що ж, стосунки для тих, хто вільний. Для тих, хто вільний, погнали. Для тих, хто вільний. Шанси на нові стосунки будуть, знайомства, комунікація, але все ж таки внутрішній якийсь такий конфлікт буде, що дуже багато буде варіантів, але, в принципі, якесь нове знайомство буде. Щоб воно принесло якусь стабільність, покамість внутрішній конфлікт ще буде вас трішки спіткати. Воно чи не воно, як то кажуть. Хто в стосунках? Хто в стосунках? Будуть певні перепони, будуть таке за і проти, да, типу, над чим треба попрацювати, можливо, навіть буде внутрішньо пропрацювати свої страхи для того, щоб вивести відносини ваші на стабільність, да, для того, щоб воно вам вдвох приносило определенний ресурс. Так, робота. Хто в пошуках роботи? Хто в пошуках роботи? Будуть, звісно, можливості, будуть варіанти, але самообмеження і перенавантаження власних зусиль вас трішки можуть спіткати на те, що ви дуже довго можете бути в пошуках, або на певній стажировці, або на цих, да, от якась нерівна стабільність, і, в принципі, будете перебирати довгенько варіантами, що то вас може внутрі вас обмежувати. Хто працює? Для тих, хто працює. Можуть бути, скажімо так, певна агресія стосовно того, що занадто все статично, занадто все стабільно, да, відповідно, і певне партнерство може вас вирулити на краще, ну, скажімо так, на певну стабілізацію, да, для того, щоб хоч щось продвинулося. Тут не треба агресувати і не треба, скажімо так, підтримувати агресію в ваш контекст, а для того, щоб разом щось далі, скажімо так, якась відбувалася динаміка, то тільки через певне партнерство. Фінанси. Фінанси на місяць. Фінанси. Тут намагання того, що треба буде <laughs> навчитися вуалірувати, то фінанси є, то їх немає, і, в принципі, вирулювати всі свої бажання, скажімо так, не реагуйте на своє, знаєте, от хочу это купить, от що-то нове, оно вам дасть, скажімо так, дисонанс, і можете більше втратити, аніж заробити. Ну, і вам рекомендація. Ой, прибережіть свій ресурс, особливо фізичний і фінансовий, для того, щоб у вас був взагалі ресурс іти далі по життю, да, відповідно. І не намагайтеся себе обманути.